Прошу, заходите.
У вишиванці Суспільне зустрічає угорець Жолт Карнер. У селі Старостинці Погребищенської громади, де мешкає, він облаштував власний метеомайданчик. Щодня, каже, двічі перевіряє показники температури.
Та зараз 22 градусів.
Інший прилад фіксує стан атмосфери.
Вітер, влажность, температура и опадів. Сейчас это південь.
Зібрані дані Жолт записує, аби порівняти погоду різних років.
Месяц каждый день. Опадів сума, опадів форму, висота сніг сантиметров. Это температура на грунту, максимальная, минимальная температура и примітка, какой был эта погода день. Это пишем это туман, дождь.
Також метеоспостерігач фіксує хмари на відео.
Когда есть такая интересная ситуация, это погода, можно это таймлапс видео.
Жолт – технік та метеоролог за освітою, родом із Угорщини. Протягом 15 років працював на авіаметеостанціях міст Собматгей та Будапешт. Захопився метеорологією ще в 12 років.
Метеорология это дуже интересно, потому что нету такой день, когда другой день. Метеорология это важно любить. Когда не любить, нельзя работать. Учитель, он сказал, это что тебе это нравится, думаешь, наверное, это тебе важно учиться далее.
Метеостанцію почав облаштовувати 2022-го. На все витратив близько мільйона гривень.
Я первый раз я чистенький территория, потому что это много бурьян и куст. А потом, когда уже можно, я установка <laughs> первый раз это метеостанции. Украина это я, ну, дуже нравится. Есть атмосфера, так, людьми, и дуже нравится это украинская народная песня.
Дружина Лідія каже, підтримує захоплення чоловіка разом уже 11 років. Саме заради неї Жолт переїхав з Угорщини до України.
Мені сподобалося, що він робить все руками, сам, паяє, робить щось з електрикою. Дуже цікаве в нього хобі, мені це подобається. Він цікавиться хмарами, погодою, температурою, радіацією.
У процесі встановлення станції Жолт консультувався з Вінницьким гідрометеоцентром.
Ми йому запропонували форму нашої книжки, у яку метеостанції записують усе це, що спостерігають. Ми йому надали цю форму, і він прекрасно її вже вдосконалив. Він душею своєю проник в метеорологію. Всі показники, ті, що в нас на метеостанціях спостерігаються, вони тут є. Але вони в такому своєобразному стані, тому що він це робив сам, Купляв запчастини і складав усе, що йому потрібно для визначення всіх елементів погоди.
В області діє 8 метеопунктів. За словами Марії Кощавки, станція Жолта може стати дев'ятою.
Хотілося б ввести його у план наших спостережень, зробити тут опорний пункт. Все, що дає нам додаткові спостереження, воно цінне для нас.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.